Отже, дорогі друзі, у нас є пляма на чавунній ванні і засіб NEO PUR. Це NEO PUR універсальний, це не для ванни чисто. Я хочу показати вам, як він діє. Наносити бажано на суху поверхню. Ну, що ж це? Оце сліди від ґрунтовки, то на шкарпетки знову. Ось. Щось ніяк. Ну, мені здається, оцей от слід, оцей, що світлий. Це від нього, це як тільки зразу наносила. Можливо, він трошки чи постояв, чи може дати йому постояти. Ну, не зазначено, що треба дати йому трошечки постояти.